Учні Мукачівської спеціалізованої школи номер чотири склали письмовий іспит на німецький мовний диплом першого рівня. Навчальний заклад єдиний на Закарпатті, в якому школярі можуть безкоштовно пройти міжнародний тест на знання мови та отримати сертифікат.
Я із своїми колегами, ми готувалися, як правильно нам приймати цей іспит, адже зазвичай іспити такого типу приймають наші німецькі колеги. Це е, іспит, який покаже рівень знань їхній е, за весь час вивчення мови у школі. Цей іспит прив'язаний до шкільної програми. Сьогодні пишуть тільки письмову частину, це є читання, письмо і аудіювання. Дітям дуже подобається те, що вони мають дві можливості писати іспит. Якщо вони цього року іспит не складають, то е, наступного року вони його можуть ще раз скласти, але вони мають бути учнями нашого навчального закладу, тому що це є така умова.
До іспиту учні готуються, вивчаючи німецьку мову в школі. Сертифікат свідчить про високий рівень знань і є передумовою навчання в університетах Німеччини.
Насправді тест був не зовсім важкий, головне добре підготуватися. Ми готуємося не тільки перед тестом, а в загальному на всіх уроках. І так як я вивчаю німецьку не основною мовою, то це є гарна можливість для всіх здати цей тест.
Кожен день я все проходила, що аудіювання слухала, читання робила, вчила нові слова, повторювала, читала німецькі книжки, фільми дивилася, привикала до їхньої мови. Мені цей тест потрібен взагалі, щоб дізнатися, який в мене рівень мови. Він дає багато перспектив та й взагалі не помішає просто його мати.
Мовний іспит складають у рамках співпраці з Федеральним урядом Німеччини та посольством Німецької Республіки в Україні.
Мукачівська четверта школа єдина на Закарпатті школа, яка має співпрацю з федеральним урядом Німеччини, Міністерством закордонних справ Німеччини та посольством Німеччини в місті Київ. І вони мають можливість, школярі, здавати мовні сертифікати, так звані німецькі мовні дипломи першого та другого ступеня. Це дає дуже великі можливості для дітей в майбутньому, як навчатись за кордоном, так і взагалі для вступу у вузи і України, і Німеччини, і для подальшого працевлаштування.
Угоду про співпрацю з спеціалізованою школою номер чотири підписали ще у дві тисячі двадцять першому році. Проте через повномасштабну війну безпосередньо сам іспит складають лише зараз.
Ми довго йшли до ці, до цієї угоди. Ми щороку зустрічалися з представниками посольства Німеччини. Вони приходили до нас в школу, спілкувалися з учнями, спілкувалися з нашими викладачами. І нарешті в дві тисячі двадцять першому році ми підписали міжнародну угоду з, із, з посольством Німеччини в Україні в рамках співпраці ді сі ді шкіл.
двадцять четвертого березня школярі складатимуть усну частину мовного тесту, а вже за декілька місяців отримають результати.